Командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв відвідав Сумщину.
Правильно тут організовано харчування, побутові умови задовільні.
На виконання завдань президента ми провели суто практичну нараду, намітили ряд конкретних заходів, які повинні здійснити ми як обласна військова адміністрація. Також командувач поставив конкретні задачі військовим, і ми домовилися, що через місяць ми повинні вийти на конкретні результати.
Військове командування на Сумщині отримало чіткі завдання, що і як необхідно зробити. А глава військової адміністрації Сумщини також в ході спільної роботи відпрацював ті завдання, які необхідно виконати головам районів.
Крім того, генерал-лейтенант перевірив оборонні позиції на Сумщині.
А є ще деревина? Чи є проблеми? Ну, треба зробити ще один накат обов'язково. Коли крайній раз вправи стрільб виконували?
Та 2 тижні назад на польот.
2 тижні?
Да.
Нема з підготовкою проблем?
Немає.
Ну все, я дякую за службу.
Слава Україні.
Героям слава! Перше, хотів би відзначити, що хлопці дуже мотивовані, готові, знають бойове завдання. Правильно тут організована і бойова служба, і організовано харчування, побутові умови задовільні. Ну і хотів би відзначити роль командирів тих хлопців, які тут безпосередньо з військовослужбовцями. Те, що я побачив, чим допомогти, ми в подальшому це обов'язково зробимо, тому що це наші хлопці, наше завдання, щоб військовослужбовець завжди був у готовності до виконання завдань за призначенням. І таку роботу ми обов'язково проведемо, з командуючим угруповання це обговоримо.